Друзі, всім привіт. Всім доброго раночку. Ну що, друзі, Михалич вийшов на тропу війни. Йо-майо. Як там писав один із підписників, бери до рук зброю і захищай свою власність. Власність, друзі, це кури. Десь воно літає вже. Щойно, поки по воздушку збігав, уже десь дівся. Та він же ж зараза високо літає. Правда. <laughs> Коротше, друзі, <clears throat> об'явився цей орел той здоровий, що колись у мене при мені курку мою вбив. Тому треба. <coughs> Правда. <laughs> Всім, хто побажав мені здоров'я, дякую, друзі. Тому треба сьогодні його завалити. Кури одразу раз на стрьомі. А так, друзі, що? Які плани на сьогодні? Я, правда, сьогодні поспав так довгенько. Уже і Михайловна пішла на роботу. Бос, ти все пісяєш кругом, да? Все обстікаєш. От. Сьогодні в планах, друзі, у мене викосить в дворі за двором. Сильно поспішати не буду. Якби то прикол в тому, що якби я поїхав туди, куди збирався, то прийшлось би сьогодні попрацювати, звісно, попотіти. А так, ну що, бригадір нічого мені не відповів. Можна чи не можна, пускають чи не пускають. Ну, не будемо о печальному, друзі. Просто хотілося поїхати. Якби то і так в житті мало якихось приємних моментів. Ну, Тепер їх ще менше стало. Так. Дивлюся, друзі, що немає його, десь він улетів, буду поглядати. Ну а сам що, іду екіпіруюсь і почну потихесеньку косити. Поки не так жарко, сьогодні вітерець, хорошо. Тому пішов я. Ой, а так, друзі, що? Сьогодні мене Михайловна покидає. Звісно, дуже так, конечно, як сказати, грустно мені, блін. Я б теж хотів би поїхати. Ну, блін. Тому, друзі, на 4 дня чи на 5 залишаюся сам. Нап'юсь нафіг. Візьму, друзі, і зроблю на зло на роботі. Піду в запой. Не піду на роботу ці 4 дня. Я, звісно, такого собі ще ніколи <clears throat> не дозволяв. Але за таке ставлення до мене прийдеться таке зробити. Так.
Ой. Але ж, друзі, весь прикол в тому, що я, блін, не бухаю. <laughs> Ну, як не бухаю? Не вмію я в запой заходити. <laughs> Максимум 2 літри пива. <laughs> Не, я то, конечно, вмію, <laughs> но не в запой. Одного дня мені хватить для того, щоб подумати. <laughs> Бо на наступний день буде так хреново, що потім не хочеться вже місяць пити. <laughs> Тому якось так. Добре, друзі, я пішов косить. Так, друзі, запишу тут початок, що хочу вам сказати. Коротше, не помню, в минулому чи позаминулому відео я вам показував і розказував про те, що як можна приготувати добриво, органічне добриво для рослин. Коротше, пішов косить, як ви вже знаєте. І там, значить, така сочна, красива травичка накосив. Коротше, друзі, прямо зараз, поки вона не висохла, значить, заколотю, хай вже починає бродити. А що буду туди додавати, зараз, друзі, все покажу. Погнали.
Звичайно, друзі, куди ж без вітру. Ну, коротше, ось вона косив, бачите? Такої зелененької травички. Тут всяка трава. Не треба нічого перебирати. Ну, головне, звісно, да, щоб не було там якихось трав, які ну, по своєму, так сказати, составу принесуть тільки вред. А так, ну тут, блін, як же ж вона називається? Коротше, ця, що косять на сіно. Так, зібрав я її сюди в таку бочечку, бочечка на 50 літрів. Буде нормально, хватить. Далі. Тепер, друзі, що? Тепер туди беремо курячий послід. Бажано було б це зробити, звісно, трішечки, щоб був сухий. Но сухого нема, тому беремо, який є. Але, друзі, не дуже багато, бо курячий послід це дуже сильне, звісно, добриво. Можна і попалити рослинки. Ну, щось отут зараз нашкрябаю, того і хватить. Так, там є трохи пір'я, трохи соломи. Все це, друзі, благополучно перегніє. За це навіть не переймайтеся. Фух. Іди попий водички. Іди. Пішли. Хазяїн. Так. Сюди шланги не хватить, ну ладно. Поставимо тут. Потім перенесемо. А, у мене довга шланга є. Зараз, друзі. Поставлю десь так, щоб нікому не мішало. Та ось, припустимо, ось тут. Воно буде на сонечку. Так. Оба. Так. Є. Все це чудо, друзі, заливаємо водою.
Але, друзі, як ви замітили, тут трави, бачите, не так багато. Згодом, зараз я залью водичкою, а сьогодні ще буду косити, ну там таке шпоришик, ще додам шпориша. От. Бо більше такої трави, знаєте, більш-менш яка буде ну, кориснішою, ніж ото там. Знову я забув, як називається пастуш'я сумка українською. От. Калачик, ну не знаю, можна і калачик додати. От. Ну, та травичка буде більш-менш. Не їж гамно. Не їж гамно, кажу, бос. Ти чого такий гамноєд? Страшний, блін. Так, присяду, відпочину, поки трохи вода набігає. Ой. Ти чого так гімно любиш, га? Зайчик мой. Знову підписників будеш цілувати, да? А? Басюня. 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 Чуть, друзі, на днях не гикнув цей Босюня, блін. Да? Дуже багато жирного йому дали. Так він тут і ригав, і поносив. І вже ходив такий вялий. Ну, думав, все, хана босу. А боса нічого не бере. Ну, але ж правда, я його цим, як він, сорбентом отим жидким, що для людей. Я не знаю, упаковки 3, мабуть, чи цих. Стіка 3. Це знаєте, що то? Перший з'їв нічого той стік, другий також більш-менш, а третій вже запихували, вже не давався. <laughs> Да? Говножуй. Фу! Якби ще оце гімно не жер, я не знаю, чого він оце. Да? Красота моя. Красота моя. Красота моя. <laughs> Моя собака, да? Моя собака. Та фу, йди в жопу, лижешся.
Гімно жере, тепер лижешся. Хто гімно кушав? Хто гімно кушав? Я наступного разу не буду тебе в цей. Не буду вичищати у курей, я тебе там закрию, ти сам вичистиш, да? <laughs> Ой, ти моя зёпочка моя. Моя красивая такая. Моя такой красивый пес мій такий. Та фу, блін, камеру лижеш. Да? Ти мій красивий, любимий пес. Вредний зараза. Вредний зараза. Да? Ну, мій любимий, не лижи мене, фу. Хто гамно кушав куряче? Хто? Хто кушав куряче гімно? А? Босс кушав? <laughs> Ух, і квадратненький ти мой. Так, друзі, ну все, набрав я таку бочечку. Її бажано чимось би накрити. Ой. Все, отак накриємо. І час від часу будемо перемішувати. Все, пішли косити далі. Не можна сісти, да, бос? Не можна сісти, бос тут як тут. Що ти? Заморився? Заморився відпочивати, да? Прийшов до мене. Ага. Заморився відпочивати, босик. Прийшов до хазяїна, да? Ай, блядь, надо лизатися. Ну не можна тебе обнять просто, да? Просто обнять, просто обнять. Ай, ти моя зая. Ой. Ой, мой красавчик. Мой красавчик. Мой красавчик. Що ти скулиш? М? Що ти скулиш? Що ти скулиш, мої зайчик? Що там, нема кліща? Нема кліща, дай я гляну. Ну що ти ховаєш? Дай я гляну. Нема кліща? Нема. Вушка чисті, да? <laughs> Ти моя зайка. Ти моя радость. Ух, мой квадратненький. Да? Вчора, так скажи, ловко перепало, три рази за день покушав, да? <laughs> Ох и шляпа рыжая. Ох и шляпа рыжая. Квадратный. Свобода, свобода. Свобода попугаям. <laughs> Все. Ушвендяли. Михалич, друзі, на 4 дня свободно. Ой. І так сумно. І так, друзі, сумно. Бригадір мене не пустив. Опа, що це тут завернулося? Опа, це за вітру, мабуть, да? Шамшитик. Таке відчуття, ніби, блін, знову якийсь мороз був. Все, учапали. Дівки, хлопаки. А Михалич що, друзі? Михалича чекає робота. Треба піти. Зараз піду налью в оприскувач 200 літрів води. Але біда у мене що? У мене, друзі, розірвало помпу. Гадський кран закрився на цьому, на кубові. Поки я до нього, создався тиск і розірвало голову у помпи. Дивився в інтернеті, вона є. Завтра замовлю. От. Тому поки що. Це я знову, друзі, вивозив каналізацію. Воно як увалило, блін, струя така з помпи. Але вона качала. <laughs> Ай. Сусідка була в шоці. <laughs> Так, а що я? Зараз заведу дракона. Хочу подивитися. Я, в принципі, сюди можу підчепити цей прицеп. І зараз наберу в оприскувач 200 літрів води. А решту води, друзі, підчіплю і вилью на город. Тому мені сюди потрібен буде палець. От так. Палець стає. Ой-ой-ой. Що таке? Короче, стає. І поїду. А, я решту воду вилью. Та туди на городину, мабуть, туди на картоплю. Бо завтра прицеп у мене заберуть.